Вітаю, вельми шановне панство. <laughs> Ось такий маленький ремонт. Ми готові до отелу. Ще трошки стіни, як бачите, ззаді такі мокроваті, де висохло, де не висохло, бо то холодно. Що я тут зробив? А зробив я тут такий косметичний ремонт. Було повивалювалося, були тут і качки. Одного разу сиділи, це вони мені повидовбували стіни. Там вилизала, отут ззаді вилизала мала. Отут воно ще мокре, бачите, сире таке. Глина, пісок і тирса. І це я все заробив. Є тріщинка невеличка, але то на швидкість не впливає. Там також, бачите, я там накидав з самого початку відео. Потім я це все зашив дошками, аби воно далі там не обвалювалося, аби його не вивалювали, бо тут буде малеча. Тут мала виросла, тут пару бичків виросло, от я таке вже собі налагодив. Тут можна ставити вже чуть дорослішу. Отак, тут ясла, такий жолоб, годівничка. Ще мені потрібно тут зашити також дошкою, отут, І отут цей кусочок, але поки що воно мені не горить, воно мені не терміново, бо все рівно, якщо тут буде хтось стояти, то воно буде гризти стіни. От така в них натура. Можливо, чогось їм не вистачає, а можливо, просто вони такі, що вони люблять <laughs> щось гризти, щось їсти. Ну, в принципі, напевне, не вистачає або якогось кальцію, або якогось мінералу. Напишіть в коментарях, хто шарить тому, чого вони лижуть стіни. Напевне, щось по кальцію або фосфор. Не знаю, я не спеціаліст. Коробочка така вже готова. Лампочка гріє. Ну, в принципі, то ще 2 неділі, плюс-мінус так, але я думаю, що воно може бути скоріше. Коли би там не було, але вже готово. І в будь-який момент я сюди переніс, повитирали і погодували, і все. Це ви побачите на відео. Якщо, звісно, будете за мною слідкувати. У мене тут стоїть відеонагляд. Я бачу, як себе поводить малеча, чи теличка, чи бичок. Хто вже тут буде, не знаю. Хотілося б, звичайно, телички, бо є люди, які би хотіли. Якщо буде теличка, буде все нормально, ми будемо продавати. Ну, звичайно, і бичка також. Він мені не потрібен, я його не буду утримувати, він піде через 3 неділі або в морозилку, або якщо комусь потрібно. Але навряд чи комусь бичка потрібно зараз в даний час. Його доля вже зразу вирішена, а теличку я буду продавати, бо воно мені зараз... Коротше, часи такі, що воно мені зараз не грає. Так що, панство, чекаємо отелу, тримаємо кулачки. Що буде, то буде. Головне, аби Муська була здоровенька, а все решту ми, що в наших силах, ми зробимо, допоможемо і все буде чітко. Дуже гарно, дуже свіжо. І я тішуся, що я це зробив, бо повинен бути порядок. Малеча, телятко повинно жити у гарних, комфортних умовах, скільки йому призначено, скільки воно в мене буде, але воно має бути у порядку. А ні, там в гімні комусь там. Воно класно, воно пахне, там десь підмастив, десь щось таке. От, бо це таке, це був козлятник, то було 2 місця на 2 кози. 2, по-моєму, ну. Та, було 2 місця. Посередині воно було розділено, там одні ворота, тут другі ворота, це була тут, там Бунька жила, а тут Грета жила. А потім я сюди привіз Джеську, це все вигріб. Ну, з самого початку це робилося для кіз.
Таке невеличке приміщення, та й думаю, схватить мені дві кози отако. Ну, але ж <laughs> захотілося джерсейську породу корів. Мені впарили як сотку, як чистокровну. Ну, друзі, взяв я 50% полукровку. Кров джерсея там однозначно є. Дуже важко перебороти темний ген. Отого вони такі коричневі, шоколадні, десь у когось. Або покрита була чорноряба, чорна якась, або чорний голштин, покритий джерсеєм, а так ще той мені розказував артист, що вона бик її джеський тато, це Блекстоун, чорний камінь. Але він дійсно, ну він такий, він такого кольору. Я дивився, ну можливо, історія про це замовчує. Ми цього не дізнаємось уже ніколи. Після Джеськи, Муська, там, Марфа, Марфи зараз немає, на жаль, там писали в коментарях, де вона. Нема, прийшлося Марфу продати, бо того, що Марфа стала биком. Там було без варіантів. Ну, таке буває. Від Марфи залишилась мала. Муська у мене, Джеська була покрита Маденом. Мадем, Маден. У мене є десь карта БК, там у записах моїх. Паєтка не знаю, чи є вже, чи нема. По-моєму, вже і нема. Потому Муська була покрита, вийшло, якщо Джеську рахуємо 50%, Муська 75%. Як рахується процентність? 50 плюс 100 і ділимо по половині. 150 ділимо по половині, виходить 75. Муська покрита була пілігримом. Це супер файний бик, нема його вже зараз. Це компанія АБС. Я брав її у Генус Україна, то його бика вже бугая нема. Тоді, виходить, 175, ну 75 і 100 ділимо по половині, виходить 87,5. Марфа була 87,5. Тепер 87,5 плюс 100, 187,5 ділимо по половині, виходить 93,75. От мала у мене вже 93%, 75. 93, майже 94% чистокровного <laughs> джерсея. Ну і так далі. 100% не буде вже ніколи, розумієте? Чистої крові там не буде ніколи, бо того, що є вже підміс якоїсь другої лівої крові. Якщо 100% джерсей, 100% джерсей, хоча 100% джерсей, оці американські, вони всі десь у бабках, у прабабках є підсилений голштин. Туди. Якийсь там десь відсоток. Я не знаю, це є генетика, це є велика історія, як вони це роблять, Якось вони там. А для чого голштин? Голштин для того, аби підняти кількість молока. Звісно, жирність буде менша. Ми дивимось картки биків, так. Хто не дивився, може подивитися. Всі кричуть 8, 10, 15, 20, 25, 30. Ні, народ, нема 20, 25. Є жир, який написаний у батьківського поголів'я. У таких приблизно параметрах того, що є прилив голштинської крові. Справжні джерсеї, котрі з острова Джерсі, ті маленькі такі корівки, які дають там 8-10 літрів молока, так, там жир може бути і 9, і 8. Повірте, якщо би жир був <laughs> зараз при такій лактації 9, а білок низький, 100% кетоз. 100%. Все має бути збалансовано. Збалансовано жир, збалансовано білок відповідно до жиру. Не може бути білок 2, наприклад, чи 3, а жир там 9. Все, ця корова довго не витягне, там печінка вже розкладається. Повинно бути, наприклад, там жир 5, там 4,8, білок 3, 3,2. Шикарно, просто шикарно. Чи є півбанки сметани? В кінці лактації є. Коли вже менше молока, сметани стає більше. Я колись випускав відео по цьому питанню, чи є в Джерсея півбанки. Так, там було півбанки, але там уже був вже при кінці, практично перед запуском. Там було півбанки сметани, і та сметана була, ну, такої вже, самі розумієте. Якщо, наприклад, би було на піку лактації півбанки сметани, я ще раз повторюся, це вже тавтологія йде, так то недобре. Так не має бути. Часом є і півлітри з банки. Часом є і 300 грам, і 400 грам. Як коли? Якщо дуже багато молока, так як Джеська мені видала 32 літри, то тоді було, ну, грам 300 десь, напевне, такого з банки сметани більше не було. Але сметана така, що як сепараторна. І весь жир не підсідає. Сир, творог, вірніше, кисломолочний сир, залишається жирним. От коли ви зібрали сметану, ми сметану не сепаруємо, того що ті, хто у нас беруть кисломолочний сир, вони хочуть його жирного, а не обезжиреного.
Тому ми сметанку збираємо, сирочок робимо жирненький, і люди всі задоволені, і всім все підходить. Так що, друзі, я трошки вам розповів. І якщо це цікава тема, можливо, ми можемо десь зробити і стрім, і поговорити на рахунок цього. І відео можу випустити. Дуже багато є нюансів по коровах, дуже багато. Все повинно бути збалансоване. Все повинно бути збалансоване. Наприклад, зараз вони не гуляють або гуляють дуже рідко. Повинен бути вітамін Д. Кальцій без вітаміну Д не засвоюється. Тому що для засвоєння кальцію потрібен вітамін Д. Літом вітамін Д – це що? Це є сонечко. Зараз вітаміна Д нема, тому ми його повинні вводити в раціон або з якимось преміксом, якщо ми впевнені, що там є вітамін Д, або ж таки його вводити ін'єкційно. Аби був вітамін Д, тоді повинно бути збалансовано корм по кальцію і фосфору. Він повинен бути підвищений, аби він засвоювався, бо якщо вітамін Д буде без кальцію, то це марна праця <laughs> того колення і того всього. І, ну, коротше, друзі, це є складний. Корову утримувати це не так просто, як комусь то здається. А завів, там дав сіна, та й вечором здоїв, зранку здоїв. Ні, це ціла наука. Я також колись думав, та що там корову, сіно заготовлю, та зерно є, то все є. Повинно бути баланс. Бо коли нема балансу, починаються проблеми. Тримаємо, друзі, кулачки. У Муськи проблеми трошки з ногами, її болять передні суглоби на передніх ногах, колінні. Вона дуже мало зараз стоїть, вона встане, постоїть, трошки потім лягає. Ми зробили перед родами все, що потрібно. На цей період, який до отелу я що міг, то її дав, що від мене залежало. Перед отелом там ще є деякі нюанси, які треба дати. Кальфоцин треба буде дати, там колоти фосбевіт, або катозал, або бутазол. Щось з цих препаратів і чекати, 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 чекати. І після отелу також там. Ну, коротше, то все по інструкції. На цьому все. Буду закінчувати. В будь-якій ситуації, ви вже знаєте, залишайтеся людьми завжди, завжди. Підписатися, прокоментувати, поставити лайк, вподобайку і, звичайно, натиснути дзвіночок, бо часом дзвіночки відключаються, не знаю чому. До нової, до скорої зустрічі у наступному відео, а отел, коли буде, звісно, ви це все знаєте. Пока-пока.